Доброго дня, малята! Пропоную розв'язати сьогодні веселі задачі. Так що будьте уважні та давайте вірні відповіді. У садку павич гуляв, з павою він походжав. Два павича за кущами, скільки всіх полічим з вами. Молодці, 4. Дві сороки, три ворони посідали на вагони. Чух, пах, ту-ту-ту, їде поїзд по мосту. Скільки птахів разом тут? Так, 5 пташок. Три сови і два сичі. Скільки всіх їх полічи? Теж 5. Молодці, малята. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. Лине звідти дзвінкий сміх. Полічіть-но, скільки всіх. Так, 3 пташки. Горобець і три синиці. Он летять до годівниці. Скільки птахів? Підкажіть, будуть вдячні за обід. 4. Ось листочок та ще листочок заховався між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Два листочка. Ось листок і грибок, ще листок і грибок. Скільки є усіх листків, скільки всього грибків. Два грибочка і два листочка. Молодці, діти, ви дали вірні відповіді. До побачення!